Останнім часом, десь за недільку тому назад, нам запропонували виставку косівської кераміки майстрині Любові Плавської. Ну, теж дуже цікаво, тому що її родина сама із Броварського району. Вона навчається в Академії мистецтв Львівській, саме гончарство. І, звичайно, в часі війни вона виїздить до Чехії. Ну, звичайно, де продовжує свою майстерність і навчання. І зараз, я так розумію, магістратура також, на превеликий жаль, вона сьогодні не з нами. От, було дуже таке, знаєте, яскраве відкриття цієї виставки. Зійшлось багато людей, всі з задоволенням слухали, екранізація. От, вона в захваті розповідала, ну, звичайно, це її дітище. От, розповідала саме про цю виставку, про ті, скажімо, думки, про свій внутрішній світ, який вона вклала у ці тарелі.
Їй дозволили пропрацювати українську тематику, да? І дуже їй хотілося відобразити тему війни і на таких на впізнаваних елементах української культури. Люба вибрала косівську кераміку, де за основу завжди береться червоне тло, тобто на вигончаровану червону миску наноситься ангоб білого кольору, підсушується і викарбовуються елементи. Це може бути малюнок, може бути візерунок. В даному випадку це були тексти нанесені. Тексти ті, які її надсилали люди про свої втрачені доми, да, або про доми, де вони виїхали і вже не повернуться. Ці вироби випалювалися в печі і потім на них наносилися глазурі. В косівській кераміці дуже так здавна використовували свинцеві глазурі, які були дуже текучі. Люба намагалась підібрати глазурі, які зараз використовують керамісти, і їй не вдалося підібрати от таких глазурей, тому вони змушені були взяти ті самі свинцеві, вони не корисні, як для керамістів, але вони дають можливість робити такі от текучі елементи. Тут ми можемо спостерігати історії людей із Попасної, із Харківщини. Навіть три історії з Бучі викарбувані на цих мисках. Є кілька мисок з історії про Каховське водосховище. І ми дуже хотіли людям показати навіть, як саме миска гончариться, як наноситься на неї ангоб, і навіть коли підсушена, як викарбовується.
На сьогодні Можливо, в когось виникає думка, що і вислови, що не на часі, але я б сказав би навпаки, мабуть, на часі, тому що сьогодні як ніколи хочеться включитись, ну, можливо, як зі сторони психології, можливо, я не знаю, як підійти правильніше до цього питання, але людям хочеться якби своїми діями, своїми заходами продовжити, скажімо, продовжити життя.